Часы пустить. Фары большие. Поїхали.
Всім привіт та слава Україні! Я Dmytro Antonov і ви на моєму авіаційному каналі. Знаходжусь на літньому маєточку, такому невеликому, природа. Все майже прибрано, вже готово до зими і до наступного сезону. Тут в мене виноград дозріває. Ось можна скуштувати. Ще через декілька днів, коли прийде морози, то будемо айсвайн робити. М. Отакий сорт Ізабела називається. По-перше, нагадую, ми продовжуємо допомагати нашим Збройним силам, а саме сорок третій артилерійській бригаді. Ми купуємо їм у цьому місяці грудні е- відеоаналізатори для знищення ворожих еф пі ві-дронів. Це дуже важливо для них. Це така нова ідея, і треба її випробувати і залучати до боротьби з ворогом. Тому скануємо ось цей ку ар-код, заходимо в опис до цього відео, там є посилання на Монобанку, там є посилання на Paypal, і треба донатити. Хоч трошечки, але треба донатити. На цьому тижні був у школярів. Так це розмовляв, розповідав про себе, розповідав про, е, як я бачу майбутнє. Це школярі Ірпінського ліцею Галілео. Дуже багато було питань на різні, в різних направленнях. Е, ви можете бачити, я, е, паралельно йде відео, е, де ми спілкуємось. Е, я відповів на багато-багато питань, підписав їм листівочки, сфотографувався. Е, і ви-, висновок в мене один. Україна має майбутнє, тому що є такі діти, є такі учні в наших закладах, які вже зараз без натяків, без нічого пілкуються про наше майбутнє, про те, як стати справжньою людиною і щоби відбудовувати нашу Україну після війни і будувати оте прекрасне майбутнє, про котре ми мріємо всі зараз.
А коли задавали, вони мені багато питань задавали, я зрозумів, вони спра-, а скільки ви в авіації? І я так порахував, а в авіації та я вже сорок п'ять років. І майже сорок чотири роки я вже, ну, на льотній роботі. Що саме цікаве, тут я саме і згадав, що я був тим маленьким блогером у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Ви можете подивитися це на реальних кадрах, які я знімав саме сорок три роки тому. Саме так, це тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Це мої курсантські роки і ми в аеропорту Балашов. А зараз ми йдемо з моїм товаришем, він, ми навчалися разом, е, Михаїл, на жаль, його вже з нами давно нема, він літав на літаках Іл сімдесят шість. А також, е, Міша закінчив, е, навчальний заклад, також я з красним дипломом, дипломом і золотою медаллю. І ми йдемо на фоні наших літаків Ан двадцять шість. А це мій інструктор, перший інструктор в моєму житті. І товариші сидять, відпочивають. Олег. Е, і ми зараз будемо стрибати з вертольота Мі вісім. Е, це неймовірно. Я вже тоді <laughs> брав з собою камеру, і це, е, зверху моє видання, як виглядає Балашов. А це я. От такий. І трохи ще, е, пейзажів, товариші, які стрибнули поряд, і ми приземлились. Зараз будемо згортати наші парашути. А це я вже лечу на літаку Ел двадцять дев'ять. Це ми бачимо прибори, ми бачимо, що дійсно є швидкість, є висота. Тобто тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік я вже був таким маленьким блогером і виконував ці зйомки. А це мій випуск. Все. Я лейтенант. А потім я ще працював у Луганську на літаку Ан двадцять шість і теж виконував зйомки наших польотів. Теж такий маленький, е, відео, маленьке відео є в мене в моїй, в моєму архіві, сімейному архіві.
восемьсот двадцать железная посадка, удаление пятнадцать, облачность сто двадцать, видимость тысяча двести. Э, ваш курс?
двести шестьдесят.
восемьсот двадцать курс двести семьдесят восемь.
два семьдесят восемь.
восемьсот двадцать, подметьте еще раз готовность.
восемь двадцать шесть закрылки выпущены, к посадке готов.
семьсот двадцать курс двести, полсотни ниже, десять выше.
Ожидана посадка тридцать пятьсот семьдесят два. На
семьсот семьдесят два удаление восемь на курсе.
Удаление три, двести сорок, двести двадцать.
восемьсот двадцать удаление три, правее полсотни на глиссаде, курс двести пятьдесят. двести пятьдесят четыре. восемьсот двадцать удаление два левее, тридцать на глиссаде, курс двести пятьдесят восемь.
Сорок, двести двадцать.
восемьсот двадцать курс двести пятьдесят четыре.
Подходим к ближнему двести двадцать. Ближний
восемьсот двадцать удаление один, ближний правее двадцать, выше десять.
двадцать. Двести двадцать. Двести двадцать.
восемьсот двадцать удаление пятьсот была закрыта.
Двести двадцать пять. Двести двадцать. Двести двадцать. Двести двадцать. Торец. Двести двадцать. Двести пятнадцать.
семьсот семьдесят два облачность сто двадцать, тысяча двести.
Двести пять. Двести. Двести. Сто девяносто пять.
Принял пять два.
Сто девяносто.
А далі я почав працювати на Антонов, літати на різних літаках і теж, ну, активно останні тринадцять років я знімав е, і викладував це в YouTube. Е, завдяки цьому збереглося е, близько вісімсот відео, відео про польоти літаків Ан сімдесят чотири, Ан двадцять шість, Ан сто двадцять чотири Руслан і, а вже ж, на нашому найкращому літаку, на нашій мрії А Н двісті двадцять п'ять. Я впевнений, що е, всі фільми про мрію, е, їх дуже багато, але щонайменше Велика частка цих відео – це ті, які я знімав про наш літак. На YouTube-каналі завантажено е, більш ніж вісімсот відео. І саме головне, що там є ще е, так, така ж кількість відео, які я не викладував е, в відкритий доступ. Так що нас буде що дивитися у майбутньому. Про, чому я так говорю? Ну, ви знаєте, мені вже десь е, більше ніж півроку тому заборонили знімати на літаку. Е, е, такого не було. Я ж розумію, я сорок років це роблю, і тут прийшла така пора, що мені заборонили це робити. А сьогодні зовсім прийшла м, така бумага від керівництва, в якому мене звинувачують у різноманітних е, порушеннях. Е, на стільки листів, я гадаю, що навіть у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році е, стільки обвинувачень е, проти людей не писали. Ну, будемо розбиратися, будемо боротися, і все буде добре. Я вас запевняю. І якраз незабаром наближається день народження нашої мрії. Це е, сталося е, у грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Я знайшов декілька цікавих е, відео і екскурсія по мрії, яку я сам для себе проводив, і посадки нашої мрії, які я е, не всі викладував у Ютубі. Обов'язково подивимось і будемо згадувати нашу мрію. Мрію ми не забудемо ніколи. Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть клятущим ворогам! Вас прошу не перемикатися, залишайтесь на каналі, тому що обов'язково далі буде. Я обіцяю вам це. До побачення!